Зранку 22 січня перемир'я між протестувальниками та беркутівцями несподівано закінчилось. Під час штурму снайпер застрелив мешканця Дніпропетровська вірмена Сергія Нігояна. Згодом стало відомо про ще одного вбитого білоруса Михайла Жизнєвського. Пізніше стало відомо про смерть хлопця, якого Беркутівці скинули напередодні з колонади біля стадіону. Того ж дня у лісосмузі поблизу Борисполя знайшли мертвим викраденого і замордованого невідомими Львівянина Ю. Юрія Вербицького вони стали першими з Небесної Сотні. Починаючи з минулого року, день соборності для нас, окрім великої історичної події, це, скажімо, і дуже сумний день і трагічний день, тому що саме 22 січня під час революції гідності нас чекали перші жертви. Це жертви війни за українську незалежність, новітньої війни за українську незалежність. Перші жертви, причому вірмонин, білорус, люди, які віддали своє життя заради того, бо українська держава відбулася. Ми повинні пам'ятати і пам'ятати цей день день той, коли перші люди гинули за Україну на Майдані.